Всім доброго вечора. У нас блекаут, а я вирішив показати, які огірочки ми цей год будемо садити. Це все хороші високоурожайні сорта огірків. Всі вони відрізняються, ці огірочки, як умовами посадки, так і країною виробником, а також, ви знаєте, що таке гібрид, звісно. Тобто огірочки мають різні смакові якості при різних умовах. Тобто одні смачні будуть свіжими, другі будуть смачні консервованими. Є самозапильні огірочки, є ті, що запиляються вже бджілками. Бачите, тут написано самозапильний, а це бджолозапильний. Це, дивіться, Сатіна еф один, це самозапильний. Ранньостиглий сорок п'ять сорок сім днів. Так, оце ось пучкове великолепие еф один, п'ятдесят сімдесят штук в пачці. Ранньостиглий п'ятдесят п'ятдесят сім днів. Дивіться, тут сорок п'ять сорок сім, тут п'ятдесят п'ятдесят п'ять днів. Це ось отакі ми огірочки будемо садити. А це тільки перші, їх тут дуже і дуже багато. Ось дивіться, що у нас є. Професійне насіння огірок Бьорн еф один. Дивіться, який Бьорн еф один. Що тут пишуть, бачите? Гібрид з високою ранньою та загальною врожайністю. Сильна, відкрита та компактна рослина з короткими пасинками. Завдяки високій стійкості до стресових умов вирощування гібрид здатний витримати значні навантаження плодами, не скидаючи зав'язі. Бачите? В плівкових теплицях рекомендується для вирощування у першому та другому оборотах в плівкових теплицях. Бачите? Так, ласточка еф один. Бачите, такі сімена. сорок один сорок п'ять днів пишуть. Від масових сходів до першого збору плодів. Стійкий до хвороб. Плоди використовують для консервування, засолки і у свіжому вигляді.
Також гібрид F один. Вкус хороший, без горечи, аромат хорошо виражений. Так, дивимося далі. Огірок е, лялюк. Ранньостиглий, сорок днів, рослина середньоплетиста. Переважно жіночого типу цвітіння. Плоди сім-десять днів зберігають товарність сімдесят-дев'яносто відсотків. Зеленець циліндричної форми, довжиною дев'ять цілих одна десята сантиметрів. Урожайність до чотирьох кілограмів на метр квадратний. Це ось так. Так, це ще одна сатіна. Ніжинські, це відомі огірки, які вже досить давно люди саджають. Бачите, середньопізній, п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять днів. Як уже ці огірочки вже будуть родити, то ці ще тільки почнуть плодоносити. І це досить добре. Коли вже тих огірків не буде, будуть ще ці. Середньопізній сорт, чудові смакові якості, хрусткий з відсутністю гіркоти. Ідеальний для консервації, засолювання та споживання в свіжому вигляді. Оце бачите, що? Ніжинські знамениті огірочки для консервування. Так, це теж ніжинські. Так, є в нас огірок далекосхідний. Ось бачите, який? Далекосхідний, універсальний. сорок п'ять п'ятдесят п'ять днів від сходження оцих паростків. Рослина о, довгоплетиста, гілляста. Ось бачите, від трьох і одного до чотирьох і двох кілограмів на метр квадратний. Універсального використання, тобто для засолки і для свіжого споживання. Так, Руфус F один. Ну, ці огірочки у нас вже досить давно росли на огороді. То я скажу, що досить непогані вони. Бачите, також універсальні для засолки споживання у свіжому вигляді. сорок п'ять сорок дев'ять днів. Вирощують їх у відкритому і закритому ґрунті. Гібрид корнішонного типу. Тобто будете хрумати корнішончики. Відрізняється високою урожайністю і стабільним плодоношенням.
Так, ну шакті це всім відомі огірки, всі їх знають. Це досить таки урожайні вони. Також дуже хороші огірочки, це дуже вони відомі. Урожайність хороша, плоди соковиті і консервуються вони також дуже добре. Хороші огірочки, перевірені вже декілька років їх садили, гарно. Так, ну соната це також воно відомі. Бачите, які фірмені упаковки. Не просто так. Ось бачите, ще є, от воно, дивіться, з голограмкою навіть є. Насіння спеціально виготовлено. Також хороші огірки. Огірок корнішончик, бачите? Так, далекосхідний наш був. Обільний ось є такий, консервується. сорок три сорок шість днів. Так, ось дивіться сюди. Дружня віддача раннього урожаю. От, бачите, досить таки. І солиться, і консервується. Так, далекосхідний, далекосхідний у нас ось іде. Соната еф один, Бьорн також. Ну що Бьорн така? Сильна відкрита та компактна рослина з короткими пасинками. Популярний ранній гібрид з високою ранньою та загальною врожайністю. Отак от. Так, далекосхідний. І ось огірок хочу. От вам. еф один. Це щось новеньке. Це бджолозапильний такий гібрид для вирощування у відкритому ґрунті під тимчасовим плівковим укриттям. Рослина середньостигла. Так, ну що тут? Засолювання, маринування і не утворює пустот. Це добре. Так, оце таке дев'яносто сто десять грам маса плоду. Ранньостиглий сорок три сорок п'ять днів. Ну, от вам такі огірочки. Оце можете собі такі посадити. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки. Не забувайте заходити на наш канал.